Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ десять. Давайте подивимося. Оборона з'їхала в С. Ну, в принципі, нічого. Так, нам потрібно атакувати гарно, тому поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, хто в нас там є? У нас є Людвиг, є Сет, цей пробиває боляче. Угу. Чотири альфа-зломи. Так, так, так. Давайте поміняємо місцями Локі з Мікосом. Де він пропав? Мікос, напевно, нам тут потрібен буде. Ось він. Так, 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 так. Ну що, ми можемо їх сповільнити, копіювати Локі. Різних героїв б'ючих тут достатньо. Так, цей хто в нас варвар? Він блокується, цей, цей може не заблокуватись. Ну, ми беремо тоді Айно, лікуватись нам потрібно. Поїхали. Спробуємо, подивимось. Потужна оборона. Подивимось, що в нас вийде. Так, ну, е, нашого Людвига ми можемо зарядити. Тільки потрібно подумати, як це зробити обережно. Угу. Теоретично можемо там синій піймати. Ну, жовті теж не хотілося б тіряти. Ну, давайте ось так тоді. Так, ми з Людвига зняли. І ось так. Жовтий, на жаль, не заїхав. Давайте зробимо ось так. Тут питання. Ну, давайте ще тут прокинемо. Так, Людвиг зарядився. Спробуємо заблокувати його і зняти. І через нього тоді прокидувати. Не знявся таунт, але він заблокувався. Ну, в нас поки є таунт. Давайте зробимо ось так.
Зараз нам потрібно витримати потужні удари. Так, тепер ми лікуємось, сповільнюємо їх. Угу, там стійкість. Блокуємо тоді. Якщо вийде. Так, заблокувались, чудово. Це чудово. Угу. Так, як нам синіх взяти? Можна ось так, але зарядиться Тетішері і проб'є дуже боляче. Тому давайте спробуємо ось тут спіймати синій. Угу. Добре. Так. Тепер що ми робимо? Цих блокуємо ось так. Мікі. Добре, заблокувались. Пробиваємо, напевно, ось цим. Угу. Добре. І, напевно, сюди блокуємо ще раз. Так, так, так. Скільки в нього це буде ще? Два ходи. Ну, давайте по центру прикинемо. Так, у нас заряджені. Давайте ще раз сюди. Угу. Так, ми цього не доб'ємо, не добили. Добре. Угу. Тепер, тепер, кого нам би скопіювати? Так, скільки в них ходів залишилось? Залишилось три ходи блокування. Так, ну, давайте ми підлікуємо нашого Локі. Накинемо на них ще сповільнення, включимо Людвига. Тут скільки ходів? Два ходи. Ну, давайте цього скопіюємо. Можливо, доб'є він. Не добився, але добре, давайте сюди. Ще раз по-новому. Так, там стійкість. Угу. Ну, давайте ось так обережно. Жовтий. Добре. Так, жовті є. Давайте спробуємо все ж таки цих оновити блокування їм. Угу. Сюди пробиваємо. Потужний тігрьониш, не хоче здаватись. Так, так, так. Ну нам би десь сходити нейтрально. Ну давайте ось так тоді.
Тепер жовті спробуємо зарядити Люську. Так. Тепер кого нам блокувати? Цей урон не наносить. Давайте е, скопіюємо цю. Угу. Так, скільки ходів в нього? Ага, у нього один хід залишився. Тут три ходи. Робимо ось так, ось так. Сюди, Люська ще раз. І ось так трієчкою синє повинно вистачити. Добре. Довго, але, в принципі, надійно вийшло. Так, поїхали далі. Наступний бій. М-м, Альфріка. Альфріка. Ця графіня Людвиг. Угу. Графіня, графіня. Давайте, можливо, спробуємо замість Мікі взяти або Фра- Франца, або Арчика. Арчик теж блокує. Давайте він і пробиває потужніше. Так, тут по отрядам вірно. Блокувати, копіювати є, лікуватись. Поїхали. Спробуємо. Тому що, можливо, нам прийдеться використовувати Люську, щоб зняти Леді Вінтер. Так. Давайте подивимось. Ну, напрошується червоний кристал з зеленим кристалом. Поки, в принципі, у нас є Людвиг, давайте, напевно, так і зробимо. Угу. Зарядили з одного ходу зразу Альфріку. Так, тримаємось. Давайте обережно робимо ось так. Блокуємо їхні навички. Кристал, кристал. Кристал це добре, але він нам, певно, не потрібен. Давайте ось так спробуємо синій знайти. Давайте ще ось так. Ой, оце я... У нас же вже Людвига немає. Угу. Оце моя помилка була. Так, Айно, знімай все.
Да-да-да, оце помилка. Так, ну давайте, поки вони під сповільненням, зробимо ось так. Зарядимо тоді Людвига. Тихо, тихо. Так, Людвиг їх нічого не зробить. Тут спробуємо синіх. Так, мамка поверне. Не повернула. Ну, зараз буде працювати. Да, тут щось зараз буде і Кальо працювати, і Леді Вінтер, а вони з них вже спали всі блоки. Людвига нашого доб'ють, тому давайте хоча б спробуємо зарядити наших жовтих. Угу. Так, Людвиг від'їхав. Так, так, так. Скільки це ходів буде у них? Шість ходів, да? Тоді давайте скопіюємо Людвига, напевно. Зараз щось будемо тут міркувати. Так, Людвиг скопіювали. Давайте спробуємо тоді заблокувати, якщо вийде. Угу. Заблокували тільки, тільки Кальо. Це погано. Так, ну поки під сповільненням Людвиг. Давайте спробуємо зробити ось такий хід. Ми підлікуємо, знімемо з себе блокування. І зробимо ось так. Тихо, тихо, тихо. Ну, це було зайве. Знову зарядили. Ну, добре, що у нас поки Локі працює. Давайте тоді ще раз спробуємо сюди. Ой-ой-ой, це погано. Ну, давайте тоді леді скопіюємо. І зробимо ось такий хід. Так, поки під блоком Кальо, але це ненадовго, напевно. Скільки в нього залишилось? <laughs> Один хід. Один хід. Ну, давайте скопіюємо мамку. Можливо, ми повернемо Людвига. Так, Людвига повернули. Це чудово.
Угу. У нас скільки тут блокування? Два ходи. Тут скільки? Тут теж два ходи. Так, ну, кальо під сповільненням він поки не заряджений, тому нам потрібно обережно зробити якісь два ходи. Обережних я не бачу. Хоча ні. Давайте, ну, арчиком пробивати нема сенсу, напевно, щоб на себе. Хоча давайте подивимось, що вийде. Угу. Урон пройшов. Це добре. Так, тепер обережно потрібно сходити. Два ходи. Таким чином, щоб не зарядити кальо. Давайте ось так. Тихо, тихо. Так. Ось так. <clears throat> Добре. Знімаємо. Лікуємось. Тепер вмикаємо Людвига і спробуємо все ж таки кальо заблокувати. Заблокувався кальо. Давайте тепер пробиваємо сюди. Промазав. Давайте ось так. Угу. Так, так, так. Ну, давайте ось такий хід зробимо. Добре. Так, знов блокуємо його. Пробиваємо арчиком. Так, кальо ми забрали. Тепер давайте ось так синіх зарядимо. Так, ну що ж. Поки тоді притримаємо Локі. Давайте Айно підлікуємось. Зарядимо Арчика. Ну і почекаємо, кого вона повернеть. Так, вона повернула Людвига і Кальо. Добре, тоді пробиваємо ось так. Чи потрібно було, напевно, Людвига скопіювати? Ну, добре. Спробуємо заблокувати, заблокувалось. Тоді лікуємось. Ось так скидуємо. Жовті поїхали, добре. Ще раз пробуємо ось так. Сповільнення включаємо. Ну все, тут вже ми повинні перемогти. І ось так. <laughs> Довго, довго, але в принципі вдало вийшло. Там була в мене одна помилка. Ну, так, Ітар. Той, що ворує.
Угу. Так, так, так. Так, лікарів там тільки Вольфганг. Тому давайте спробуємо. Айна ми залишимо. Спробуємо взяти Хепрі, напевно. Він пробиває сильно. Людвига чи Локі, напевно, залишимо. Айна залишаємо, бо Лубу. Так, а він там хто? Угу. Да, звісно, на нього Людвигом не дуже вдала ідея йти, але спробуємо, спробуємо. Чи можливо взяти замість Хе... Ні, давайте так і сходимо. Давайте спробуємо, подивимось. Так, так, так. Хм. Ну, давайте трієчку ось так синіх зробимо. І ось так. Скопіюємо, напевно, Ксенду. Угу. Добре. Так, ми зараз зарядимо нашого Людвига, але його використаємо вже після того, як сходить. А, він навіть не сходить. Тар не сходить, це чудово. Тоді Людвига вмикаємо, сповільнюємо їх. Пробиваємо сюди Хепрі. Тут четвірочка поїхала. Заряджаємо, блокуємо сюди. Так, вони заблокувались. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Так, зарядився у нас Локі. Ще раз Ксендою пройдемось. Угу. Так, той відродився. Відродився, це погано. Давайте ось так зарядимо. Угу. Так, той від'їхав. Лікуємо, сповільняємо. Добре, тепер ось так ще раз пробиваємо. Тут синій. Ксенда відродилась, але це вже їй не допоможе. Так, так. Так, ну тут чудово все вийшло. Камінчиків достатньо було. Блокуємо. Все, закінчили. Так, ну тут швидкий бій, добре. Так, поїхали наступний бій. Так, Людвиг ця пробиває від бафів. Угу. Так, ну тут ця ж не лікує.
Угу. Ця не лікує. Лікує тільки мамка. Давайте так і сходимо. Спробуємо. Так, так, так. Ну, є зразу сині фіоли. І там будуть фіоли, і, возможно, ще синій заїде. Давайте спробуємо. Так, ну тут цікаво, цікаво, як сходити. Жовті з фіолами або просто фіолет. Давайте просто фіол, можливо, синій знизу. Синій заїхав. Так, давайте вмикаємо Людвига. Робимо ось так. Угу. Так, тепер кого б нам скопіювати? Можливо, цю скопіювати. Давайте спробуємо. Там угу. Урон непоганий пронісся. Давайте пробивайте сюди. Так, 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 так. Давайте ось так, можливо, там ще жовтий. Жовтий не заїхав. Так. Якось дивно спрацювало. Так, ну у нас є Людвиг. Давайте тоді спробуємо. Ні, він тільки заблокувався. Так, ну вони не, не лікують. Ця зніме всі бафи, вдарить боляче. Ай, мамку нельзя заряджати. Давайте ось так обережно сходимо. Так, Людвиг повинен витримати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце вона вдарила. Оце вдарила, так вдарила. І мамка зарядження. І ми вже нічого тут, напевно, не зробимо. Фіолетових немає. Мамка відлікує паразитів. Хм. Ну, давайте ось так жовті.
Так, зарядилася Айна в нас, але Людвига нам нічим знімати тепер. Так, паразити відпрацювали. Хоча чекайте, давайте ось так, ось так. Так, Людвиг поїхав, але тут Кальо буде ходити зараз. Він буде і Людвигом ходити. Давайте, не знаю, ця під Людвигом. Погано. Ну, давайте спробуємо її пробити. Ні, не пробилась. А, ну там бі... Ой-ой-ой-ой-ой, всіх повернув. Ну, все, тут. Давайте ось так. Тоді, можливо, хоч та від'їде від паразита. Так, давайте ось так. Ось так. Так. Знов ця працює. Але в нас бафів не було, тому давайте ось так, ось так. Спробуємо добити цього. Нам би фіолет, давайте пошукаємо. Давайте пошукаємо тут ще фіолет. Немає. Давайте сповільнюємо. Так, ну мамка вже зарядилась, тому немає сенсу чекати. Давайте робимо ось такий хід. Ні, ну вони просто надо мною знущаються. І Хепрі не дозарядився знову. І бафів багато, зараз проб'є боляче. Так, ну давайте. Ну єдине, що вона знімає із своїх, теж добити її. Не добила. Тихо, тихо, тримаємося. Друзі, тримаємось. Так, так. Нам потрібно сюди пробити. Так, ну вона вже знов заряджена, на жаль. Угу. І знову може повернути всіх. На неї є паразити. У нас фіолетових ну немає взагалі. Ну, тут надія, що фіоли якось заїдуть. Ні, не заїхали. І знову Людвига повертає. Знову повертає Людвига. Так, нам її не потрібно. Давайте ось так.
Так, можливо, там наш паразит спрацює. Ходів немає взагалі, щоб якось нейтрально сходити. Один хід, щоб в неї нічого не полетіло. Тут летить, тут немає. Єдине ось так, що один камінчик тільки полетить. Ну давайте. Фіол знизу заїдь. Фіол заїхав, ще й сині заїхали. Так, тут ми поки тримаємось. Паразит мамку добиває, добре. Ми лікуємось, спробуємо пробити цю, добили. Фух, оце бій так бій. Ну все, Людвиг під сповільненням заряджаємо фіолів. <clears throat> Да, дуже важко. Але ми змогли це зробити. Ух, ну, Білосніжка. Чи Беладонна, як там її? Білосніжка, да, так вдарило, що аж в очах потемніло. Ну що ж, давайте ще один бій. Подивимось, що буде. Ой. Це що Людвига хоронить, да? Ага, ця зрізає ману. Так, знову Людвиг, Кальо, Альфріка. Кальо, Альфріка. Ну, давайте сходимо. Подивимось, що буде, в принципі. Так, ну, теоретично ми можемо зарядити Локі і Айну. Через комбо це зробити чи ні? Ну, давайте через комбо, можливо, ще фіоли зарядяться зразу. Добре, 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 добре. Так, Людвига вмикаємо зразу. Копіюємо, напевно, Альфріку. Ну, це цікаве рішення було. Але так, давайте тоді сюди поїхали паразити. В нас є Людвиг. Тому давайте ось так прокинемо жовті. Трішки не вистачило. Ну нічого. Робимо так. Так, ми знімаємо це все.
Угу. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Так, зарядилася Люся, це чудово. Так, там паразити повинні відпрацювати. Повинні відпрацювати. Кого блокувати? Це питання. Напевно, цих заблокуємо. Давайте ось так. Тут зарядимо ще раз фіолів. Спробуємо мамку добити. Угу. Так, тут сині. Люська зарядилась, це дуже добре. Знов блокуємо. Так, залишився один кальо. Так, давайте сповільнення включимо. Пошукаємо жовтий тут камінчик. Він приїхав, але, в принципі, нам достатньо зарядки від Людвига. Так, ну що ж, <laughs> дуже важкі бої. Але ми змогли добути п'ять перемог. Навіть виїхали в топ один. Оборона, оборона в це таки тримається в це. Давайте подивимось рейтинг. тисяча двісті чотирнадцяте місце. Це чудово. Ну, подивимось, що буде завтра. Сьогоднішній день дуже важкий, але дуже-дуже цікаві бої вийшли в мене. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.